Друзі, AutoMarket Rivne, хочу показати вам такого рефа. Це в нас Mercedes Sprinter 16-го року. Однокатковий, ціна його 22 900. В дуже гарному стані. Як косметичному, так і технічному. Всі чотири колеса в дуже хорошому стані. Будочка ціленька, гарненька. Холодильник працює. Це в нас середня база на 7 європалет. Довжина йде в нас 3.40, ширина 2.15 і висота 2.10. Тут рама також ціленька, гарненька. Водій має підлокітник. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Салончик чистенький, гарненький. Двигунчик йде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.